Привіт, друзі! Мене звати Матвій, і в цьому відео я хочу пройти. Дивіться, я Stereo Madness не пройшов, ну бо просто захотілося померти. Я в цю гру вже давно не грав. Раніше я був про, в цій грі проходив. Е, як то там? Проходив Electrodynamics, ну таке, дуже складні левели. На Clubstep не міг пройти. Ну, то сьогодні я е, Geometrical Dominator, Dominator попробую пройти на три монетки. Давайте поїхали. Ой. Так. Поки що виходить в мене хорошо. Мгм, Я просто неудобно руку взяв. Та господи, як удобно руку взяти? Ось так. Моя рука пів телефону займає, бо в мене телефон маленький. Ой, нафіга я цю мо- першу монетку забрав? Так. Так, далі йде моя улюблена частина. Ай, блін, я забув нажати на орк. Нічого страшного. Ну, хоча дійшов до самої складної частини. Хорошо продвигався. Надіюся, це відео вийде коротеньким. Бо довгеньким я не хочу. Так, давайте. М-м. Так. Давай. Тун-тун-тун-тун. Оп. Оп. Так, давай. Та ну. Ой, так, давайте вже попробуємо пройти. Так, я своє положення таке хочу нормально. Блін, так хочу ком- компік, комп'ютер.
Так, оп, оп, оп. Так, давай. У мене Г Д взломка, а у вас напишіть в коментарях. Ну, всім понятно, що в мене Г Д взломка, бо в мене, бо в мене куча орбів. Да. І в мене всі скіни є. Це тому що. Так. Найф. Ну, пав пилом. Треба було трохи почекати. Одну мілісекунду. Яку одну мілісекунду? Де, е, десять мілісекунд. О, друге діло. Так. Ну куда ти? Ай. Так, давай уже. І хоба. Блін, а, оцей. Капець. Так, ось так. Хух. Ух. Так, давай уже. Смайлики. А чого ти такий... с- з- А чого ти такий веселий? Понятно, бо тут дуже для... складна монетка, поняв. Так, давайте вже. Та я ж нажав на орб. Або телефон лагає, або я не знаю. Ну, бо він намочився сьогодні, бо я йшов з англійської, снігу кучерило мені в очі. Я, заш... я йшов з моїм другом Матвієм, він мій однокласник. Так, ось так. Так. Так, ось так, ось так. Залагало. Ай, капець. Ай, опять, одинадцята попытка.
Давай уже! Ну, на практиці я не хочу. Скучно. У мене і так є всі кольори, то, то навіщо мені М, ця практика? Воно ж тільки кольори дає. Ну і практика може дати два скіна. А, та й навіть і не, ла, не ложку. І фошку по-російському. Так. Так, корабль. Хух, так, хух, хух. Е! Господи, так лагає. Господи, я вже плутаюсь по музиці. Тут уже щось не так робиться. Так, опа, опа. Що це? Що це тільки що було? Офигеть. Угу, так, добре. Попробуємо. Ти і так уже велика попытка. У-у. Так, давай вже. Трохи телефон лагає, трохи ні. Ну таке, коротше. А! <laughs> Так смішно. Так, коротше, мені треба пройти цей level цілих три монети. Я пройшов на одну. Нафіга мені брати цю першу, якщо її вже зібрав? Нафіга я це зробив? Нафіга? Я чуть не програв від цієї монетки. Я цю не залагає тільки що. Ух, не залагало. Ой, так. Ой, нафіга я нажав? Все, просто мовчу.
Що це тільки що було? Ай, капець. Прийдеться нажати на паузу, бо я хочу вже просто повністю пройти цей левел. Бляха-муха. Ну ай, капець, тільки що я програв. Ай, капець. Ця попытка буде естественна. Бо я ж думаю, що цей куб це вже робот, мені показується. Так, а, уже робот. А, я вже і забув. Так, а ну-ка. Під цю музику я хочу якусь, е, якусь музику зняти. Ну, під цю музику я пісню хочу якусь зняти. <laughs> Реально. Оп! Так, так, так. Опа. Опа. Ху, ху. Оп, оп. Ура! Я зміг пройти цей левел просто. На цілих три монетки. І це займало всього три, двадцять три попытки. На... І на цьому ми будемо прощатись. Так, який би я скін би вибрав? А, я знаю який. Чи ні? Блін, цей скін видалили вже. Ну навіщо?
Хочу взяти цей корабель. М. О! До діло. Шар мені отакий підійде. Єфошка. PlayStation. У мене вдома є PlayStation чотири. А я і зараз вдома буква А. А може й с- А. А давайте оце. Так, роботаха. Маляляха. О! Ідеально. Так, давайте оце візьмемо. Давайте тако. А якщо я тут свинкоптер. Отакий. М, А це отаке. Тут я вже взяв, тут я взяв. Ну, сьогодні ми будемо на це прощатися. Всім пока. А ви на каналі були Діоплекси. І ще там щось. Ну, я не розумію, що там написано, але я так канал назвав. Ну, добре, всім пока, пока, пока.